У нашу приймальню щодня приходять сотні людей. Я не перебільшую, саме сотні. Бо немає прокуратури, бо немає міліції, бо немає, головне, міської ради. І немає міського голови. Ці люди приходять зі своїми проблемами. Ми пишемо листи, звертаємося до міністрів, звертаємося дуже часто до міського голови і його заступників. Жодне питання не вирішується. І саме тому ми вирішили, я прийняв для себе принципове рішення і пішов захищати сокирою в руках простих людей. Ми зібралися цього дня біля міськради. Більше сотні громадян. З трьома питаннями. Перше. Я не допущу збільшення тарифів для полтавців, які хоче Мамай збільшити втричі. Підкреслюю, втричі. Друге. Він протягом 4 місяців не може заплатити нашим бійцям в АТО вже виділені і проголосовані міськрадою 3 мільйони гривень. Ці гроші є. Він хоче їх дерибанити, але не озброїти, одягти наших солдат, наших хлопців, полтавців, аби вони вернулися звідти живими. І третє. Той будинок, який будує його донька через підставні структури і будівельні компанії, вони своєю сім'єю не здають простим людям, не віддають їм ключі, не підключають комунікації. Протягом як півроку затягують цей увесь процес. Ми прийшли захищати інтереси людей. Хочу сказати, що боротьба тільки починається. Після того, як я заявив, що буду підтримувати нового мера міста, кандидата в мери міста Олександра Шамота, за ним постійно здійснюється спостереження бандою Мамая. І я хотів би сказати, що ми будемо оберігати кандидата. Ми будемо захищати ваше право і вашу можливість мати нового, ефективного, молодого, дієвого міського голову і новий склад міської ради. Я звернувся до президента України з тим, щоб він дав доручення Генеральній прокуратурі України, Службі безпеки України, міністру внутрішніх справ, аби з цих структур була створена фахова робоча група, яка б негайно розслідувала усі злочини Мамая. Ми знаємо точно, що щомісяця ви обкрадаєтеся на 15-10 мільйонів гривень. Він обкрадає місто на 15-10 мільйонів гривень. І найстрашніше. Полтава знаходиться на кордоні між зоною АТО і європейською, ну так би мовити, відносно спокійною частиною України.
Коли ми відкрили у такий незвичайний спосіб кабінет міського голови, у нього в столі ми знайшли фотографії Путіна і фотографії Януковича. Це означає, що на посаді міського голови та людина, яка з задоволенням і з радістю впустить танки Путіна на територію нашого рідного міста і сприятиме поверненню Януковича в Україну. Він і досі продовжує бути членом партії регіонів. Він і досі продовжує бути у команді Януковича і його сім'ї. Він і досі продовжує бути найкорумпованішим мером міста в Україні. Я хочу запевнити вас, дорогі полтавці, я готовий відсидіти стільки, скільки треба, аби лише очистити наше місто від цієї ракової пухлини, яка називається міський голова Полтави Мамай. Я готовий відсидіти тоді, коли він сяде на свої 10-15 років за те, що кілька років безщадно грабує і знищує наше місто. Обіцяю вам, рубав, рубаю і рубатиму для вас прохід до тих чиновників, яких ви із своїх податків годуєте. Рубатиму правду, рубатиму вам право бути з ними на відстані витягнутої руки, захищати свої права і добиватися результатів. А результати учорашньої нашої подорожі в кабінет мера є. Сьогодні всі без винятку інстанції на ранок почали займатися проблемою тих людей, які прийшли учора разом зі мною у міську раду і в кабінет міського голови. Сьогодні вже прийнято рішення в ГАСКу. Сьогодні вже підключають їх до комунікації. Сьогодні їм видають дозвільні документи. Сьогодні вже всі зробили заяву про те, що 25 числа проведуть сесію і вирішать всі бюрократичні питання. І людям віддадуть ключі від їх квартир. Тож сокира діє. Тож добро має бути з кулаками. Добро має бути, якщо треба, із сокирою.